Хочете смак Азії прямо з мангалу? Секрет простий. Кільця кальмара в соєво-імбирному маринаді. Соєвий соус, кунжутна олія, мед, свіжий імбир, часник, сік лимону, чорний перчик. І маринуємо. Всього 10 хвилин. Адже кальмар не любить чекати. Решітка на гарячому вугіллі. Лише по хвилині з кожного боку. Щоб зберегти ніжність. Трохи смаженого кунжуту. Свіжа зелень. Секретний інгредієнт. І на вашій тарілці ресторанний делікатес із легким димним присмаком. Ах, смакота.